Бажаю здоров'я, шановне панство. Мене звати Олександр. Я діагност, карбюраторщик, газовщик, город Дніпро. Зараз що робимо? Підписуємось на мій каналчик, ставимо вподобайку цьому відео, і в цьому відео буде щось цікавеньке. Не про діагностику, не про карбюратори, не про газ, а щось ось зараз я вам це покажу. Тож, ми починаємо. Поїхали. Так, ну і зараз саме тема цього відео. Ось вона. Ця машинка, котру хочуть продати люди, котрі вже давно виїхали з України. Вона цілий рік простояла просто на вулиці, в неї проблеми зі стартером, в неї проблеми там щось з глушником. Зараз я вам трішечки все покажу. Моя задача буде привести оцю автівочку до ладу і якомога нормально її продати. Трішечки розповім вам про цю машинку. Це Таврія, 2004 рік, газ, бензин. От, я не можу її вигнати з гаража, щоб вам її детально так показати, тому що в неї не працює стартер. Якщо я її зараз викотю, я її просто сам не закотю. Тому я зараз прямо в гаражі спробую вам її просто, ну, обійти, показати. Вона трішки така притонована, карбюраторна, звісно ж. Бачимо підкапотний простір, тут якісь рослини ростуть. Тобто видно, що машинка багато днів пробула на вулиці. Але перед тим, як її сюди пригнати, її помили. Капот бачимо чорного кольору, такий матовий, типу раптора. От, і перша проблема – це стартер. От зараз я накидаю клему. Ось. І зараз я вам покажу, що відбувається, коли крутиш стартером. Я думаю, що мій електрик з цим впорається. Так, ось у нас ключі лежать. На автівці їздила дівчина. Так, я думаю, перше це що, перевірити передачу. Так, вона начебто хоче кудись покотитись, тому я, мабуть, якусь цеглу підкладу під колесо. Отак. Отак. Стоїть кнопка газ-бензин. Ось. І що ми робимо? Я повертаю на старт і просто покручу. Зараз все почуєте, все побачите.
Акумулятор заряджений. І дивіться, я відпустив ключ. Я його витащив, а вона далі маслає. Доки не знімеш клему. Опа. Потім отако ставиш клему і все. Він заспокоївся. Це перша проблема. Друга проблема. Там щось з глушником. От зараз я камерою нирну сюди під днище. О. Ось бачимо вирваний, бачите, гусак. Я не знаю, може його можна якось варити або купляти новий. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Є на машині незначні такі проблеми по ЛКП. От бампер, бачите, він начебто фарбувався. Я от не знаю, може його підфарбувати. Бачите, воно якесь проявляється якась така. Він начебто, чи він був сірий, а його покрасили в чорний. Може обновити краску, ну, фарбу. Колеса. Зима. Вона така, начебто не підгнивша. Я зараз спробую вам показати її знизу якимось чином. Зараз. Ось. Можете бачити деякі частини. Тобто, в принципі, нормальна машина. Цілі стакани. ГБО свіже. Я на неї десь рік тому я міняв мастило. Ну, мабуть, я його заміню. Ну, вона стояла після цього. Так, в багажнику. Що у нас в багажнику? Давайте подивимось. Опа. Ну, ось запасочка лежить. Треба буде її під капот кинути. Оце у нас балон тороїдальний, газовий стоїть на 40 літриків. Ось мастило, котре в неї заливалося. Хадо бачимо, да? Пластик увесь живий. Бачимо салон звідсіля. Така акуратна машинка. Тож, до речі, хто дивиться це відео, може цю машинку собі і придбати. Старт ціни від $700. А, ще там щось з замком у тої двері. От там щось якась фігня, ну то подивимось. Ну а так, почну я, мабуть, з стартера. Спробуємо цей відновити. Якщо ні, буду купляти новий. І з глушником теж треба буде його зняти.
І подивитися, що можна там зробити. Якщо його можна привести до ладу, приведу до ладу. Ні, теж буду купляти новий. І тут під капотному просторі треба буде трішки помити. Я подивлюсь карба, подивлюсь зазори ГРМ, подивлюсь, що там з трамплером. Ну, там трамплер, пам'ятаю, ставився колись тут новий. Це я ставив. Високовольтні дроти. О, тут не нульового опіру. Це ще не мої. Поставлю свої дроти 100%. От, акумулятор більш такий свіжий, форсе. Бачок, бачимо. Оцей бачок такий темненький. Не знаю, якщо він не пропускає, то його залишу. Так, подивлюсь потім, що там з ходовою. І, в принципі, можна буде її виставляти на OLX. Тож, поки що ця серія не закінчилася, покажу там, може, деякі ремонти. А поки дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся відео. Наступні моменти. Дякуючи магазину деталі ZPUA, замовив я нові запчастини на цю Таврію. Тут лежить глушник, оцей запорозький, і новий стартер. Новий стартер. Зараз будемо ставити. Вже ось він лежить, коробочка нова. Не знаю цю фірму, подивимося, як якість. На постійних магнітах. Зараз електрик буде знімати старий стартер. От, електрик в настрої. Зараз все буде чітко. Як би його туди залізти, щоб щось показати. Нема місця. Нема місця. Десь ось він стоїть, скотина оця. А, це ще старий. От ми його знімемо, коротше, новий поставимо, подивимось, нормально буде масло чи ні. На цьому проблеми кінчаться чи не кінчаться. От, і після того, як стартер поставимо, загонимо вже в мій гараж і поміняємо вихлопну глушник. Все, займаємось.
Не запустится нахуй, це вообще будет.
<laughs> Перевірка, коротше, старого стартера. Так, дивимось сюди. Щось і ледве дихає. А тепер давай новий.
Підтримай, будь ласка.
Давай. А треба, щоб ж було видно.
Видно?
Видно. Турбо! Та ні, ну це треба ставити. Це 100% буде турбопушка. Цам-цам, царам, цам-цам. Ти себе відчуваєш гінекологом, ні?
Була такі, да, моменти.
Я взагалі не бачу, коли ти там пихаєш.
О, сука, йому, отак.
Нормально телом вставив.
Було.
Все, тепер кріпим, короче, і
Ебать.
буде старт. Момент істини, короче, стартер поставили, да? Клеми є. Попробуємо покрутити. Ну, з приводу, короче, вона не заведеться, тому що виключено і газ, і бензин, кнопка газова на нулі. От просто оно. Та! Пісня. Все. Заводю, приїжджаю в свій гараж. Так, ну от я вже і внизу під машиною. Ось наш глушник. Дивіться, він, до речі, такий, як наче новий. Але ну просто відірвався, ось бачите. От я вже змочив його кріплення. Отут буду відкручувати і знімати його, ставити. Знімати, ну, робити зйомку відео цього я не буду, ну що тут знімати, глушник міняю. Я просто хочу показати її по днищу. Дивіться, яка вона цілесенька. Це ось ліва сторона. У мене, на жаль, яма така коротенька. І ось ця сторона. Да, дивіться. Все таке гарненьке. Не вбите, не розбите. Тож я думаю, що <clears throat> можна буде за неї просити $900. Така гарненька машинка. Дивіться, газ поставили чітко все. Лонжерони цілі. Тож, що ж, міняю глушник. І далі буду займатися ще різними справами під капотом. Так, з глушником я вже розібрався. Чесно кажучи, якість наших сучасних запчастин — це щось якесь трешове. Я оцей глушник, коротше, зняв, ось сюди викинув, потім на металом здам. Почав ставити новий, коротше, він тупо не стає по фланцю. Ну, вже бачите, ось воно, новий самець стричить. І що я хочу зробити? Я хочу помити підкапотний простір, щоб мені самому було тут, ну, нормально так ковирятись. Бачите, ну, є пилюка. Є пилюка, я ось зараз зарядив, коротше, свою миєчку. І зараз я поставлю камеру і про вас помию підкапотний простір. Зараз спробую опустити отако, щоб ви все бачили. О, от так.
О, я думаю, вам буде видно. Так, я все зарядив. У мене буває трішки забивається сіточка. Ну і що ж, поїхали. Карбюратор я закрив. Я користуюсь безконтактною мийкою. Ось такою піною. Зараз ще з другої сторони зайду. Можете писати свої коментарі, але я вам кажу чесно, нічого страшного не буде. О! Красота. Білий. Тепер чекаємо, коли воно все зійде. Просто зійде ця піна і потім змить. І все, і буде чітко все. Так, як ми можемо бачити, підкапотний простір чистесенький. Це все, звісно, хорошо, все класно, коротше. Навіть на бензині вона працює гарно, тому що я там десь рік тому або 2 роки тому, коротше, настраював карбюратор, він до сих пір працює. На газу вона нормально працює, і клапана не цокотять, і я пам'ятаю, що і трамблер тут новенький, все нормально, все чітко. Нічого не позаливало, все нормально, от бачите, тут чисто, все класно. Але є, коротше, ось ключі. От, наприклад, я хочу її закрити. От бачите, тут двері, наприклад, тут я беру, раз, закриваю. Я її хочу закрити. Беремо, вставляємо ключ. Туди не хоче, і сюди вже не хоче, да? Він вже нікуди не хоче. Коротше, вона не закривається, блядь. Вона тупо не хоче закриватися. От хто з такою проблемою стикався на Тавріях, напишіть, будь ласка, коментарі, як ви це діло все рішаєте. Ні, понятно, зараз я теж полізу в YouTube, буду дивитися, як там що робить, але я так розумію, що тут просто, коротше, там аля щось помазати не обійдеться. І заміною замка, я думаю, це теж не обійдеться. А хочеться, щоб машинка працювала, все, щоб все було добре. І та двері така сама. Така сама фігня. Ось о. Нікуди вона не хоче, коротше. Я вже цей ключ і так, і так. Ну, тут декілька ключів. Думаєте, оцей? Ні, це від багажника. Він, типу, підходить, він повертає сюди. Коротше, воно все одно відкрито. Тобто, ну, що це за дроч, я не розумію.
Ну що ж, будемо якось рішати це питання, може мені електрик допоможе в цьому питанні. Ні. Ну що, буду купляти нові замки ставити. Ось така доля починаючого перекупа. Так, шановне панство, на попередньому кадрі ви бачили, що замки не закривалися. І мені тут гарна людина, звуть її Денис Кравченко, в Фейсбуці підказала таку гарну ідею, коротше, щоб не міняти замки, можна зробити таку от ахінею. От зараз я вам покажу. Ось у нас іде замок, може комусь пригодиться, дивіться. От бачите, ось ця частина, оця, вона тут, у неї вироботка. І от трішечки капнуть сварки, трішки підчухрать, і все чітко закривається. Коротше, дивіться прикол. От я закриваю двері. Беру ключ. Бери ключ. Замочну скважину. Ось, дивіться. Опа! І все. І Таврія закрита. Блін! Це так просто. І Таврія відкрита. Коротше, дивіться, беріть на заметку, я вам покажу ближче. Так, бачите ось, да? Я трішки наплав, отут мені зварювальник наплавав, коротше, я трішки счухрав болгарку, бачите, трішки коцнув замочок і напільником там допрацював, і все чудово працює. І та двері тепер закривається. Прямо от чітко закривається. І ця тепер закривається. Та пісня. Тепер що? Тепер що? Зостається її трішки помити, обдути, пофоткати і на OLX. Маленький тест-драйв і на OLX. Все. Блін, це круто. Я подивився, замки коштують там 550 гривень, там 600 гривень. І пишуть, що коротше, вони якоїсь поганої якості, там когось щось там не стає, якась там проблемка. Але тут таке рішення. Тож беріть собі на увагу і робіть собі так само. Все. Дякую. Наступний кадр вже, мабуть, тест-драйв, мийка і фото, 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 OLX. Так, друзі, на мийку я її звозив, трішечки я її помив, щоб ви бачили всі дефекти по кузову, котрі на ній маються. До речі, от проблема та, що була з замками, що вони не закривалися на ключ, була вирішена, але при русі починають відкриватися двері. Я ще, мабуть, ці замки підточу. От я її повністю обходжу, щоб ви бачили всі недоліки кузова, ті, хто будуть купляти цю машину. От зараз так от понизу пройдуся.
Я не знаю, можна номера світити чи не можна. Ну, як мені сказала попередня власниця, тут її чи якийсь джип догнав, чи що у сраку трішечки. При тому, що машина стояла. От. Ну все, друзі, на цьому моменті буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивились до кінця. Дякую, що ви зі мною. А з вами був ваш карбюраторний газовщик, діагност Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока-пока.